Швидко, мов весняні струмки, збігають роки, квітнуть дерева, половіють жита, проходять у світ нові покоління, але не старіє, не зникає пам'ять тих літ. Сьогодні ми відзначаємо річницю визволення села Різуненкове від німецько-фашистських загарбників.
Летять, відлітають у вічність і роки, і скільки б їх не минуло, не зітруть в народній пам'яті імена захисників Батьківщини. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя за незалежність і територіальну цілісність України, увійшовши у безсмертя.
Пам'ять стій, зупинись на хвилинку, серце замри, це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Чиї б серця забуть змогли тих, хто у тяжку годину у грізних битвах полягли за нашу рідну Україну.
Стоїть обеліск, і на нім імена, які викарбувала священна війна. Стоїть обеліск над печаллю могил бійців з України і коломацьких сіл.
Стоїть обеліск, в нім скорбота німа, що в селах України синіх тих нема. Вони тут не сіють, вони тут не жнуть, лиш вогники квіти їм люди кладуть.
Лиш сльози вмивають синів імена, що їх із собою забрала війна, що їхні серця дуже довгі літа земля українська в собі пригорта.
Війна – це коли небо плаче і тиша тривожна, як крик. Це серце, що більше не бачить того, хто пішов навіки.
Але ми тримаємо небо, ми віримо в ранок новий, бо навіть крізь попіл і темряву проростає життя живе.
Україна не просто земля, це душа, що встає на коліна лише перед Богом і правдою дня, більше ніколи, ні перед ким.
Живе в кожнім слові, у пісні, в вогні, у пальцях медиків, в болі солдата. Живе, коли падають зорі в пітьмі, і в серці стискається правда.
Солдате, тримайся, ми з тобою, молитвою кожен твій день. Ми вкриємо небо любов'ю, щоб ти повернувся лишень.
Тримайся, бо ти наша сила, бо ти – це незламний народ, бо воля не буде без тіла, а мир не прийде без висот.
Ми нащадки тих, хто визволяв наше село в роки Другої світової. Ми сучасники тих, хто сьогодні виборює свободу на фронтах. І ми маємо пам'ятати: свобода – це не дар, а спадок, вистражданий кров'ю.
Нехай у кожному серці живе пам'ять, в кожному домі панує мир, а над кожним українським селом завжди буде чисте, спокійне небо.